Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За бортом у нас 10 жовтня, 25 рік. І це, друзі, відео у нас позапланове. Я думаю, що вам навіть не треба розповідати чому. Сьогодні була дуже гучна ніч, по крайній мірі, у Києві. Та, друзі, сьогодні перший раз за досить-досить довгий час на вулицях Києва знову загуділи генератори. Друзі, якщо ви хочете пройтися разом зі мною по парку Перемоги, поспілкуватися та трохи обсудити сьогодення, що у нас відбувається на вулицях столиці, приєднуйтесь, вподобайку влупили, палець вверх прожали, перевірили підписочку, пристегнули ремни, погнали. Друзі, парк Перемога. Правильно він звучить, чомусь іноді його називають парк Перемоги. Ні, це неправильно. Значить, поки, друзі, я йду з вами до локації, де по вашим заявкам хочу познімати кухні, готові кухні та їх ціни, б. Мийки. Всі коменти я читаю, все я бачу. Будь-який комент я сприймаю до, ну, не будь-який, сприймаю, відповідаю і будьте впевнені, якщо ви щось лишаєте, да, я все це читаю, все це бачу. Взагалі-то, якщо казати про мене, друзі, то я на ніч завжди виключаю, ну завжди, 99%, що я виключаю і Wi-Fi, і звук. І тому те, що відбувається вночі, я, чесно кажучи, не бачу, не чую, я сплю. А ось коли я прокидаюсь вранці і, наприклад, нема води або нема електрики, о, тоді з'являються питання. Так, друзі, парк Перемоги працююче колесо огляду. Працює воно, якщо я не помиляюсь, на вихідних, не знаю, жовтень місяць, чи вже воно вимкнене, чи ще воно буде працювати, але сам факт, що воно працює. Одно з небагатьох колес огляду, котре є у Києві. У Києві, мені здається, штук 5 їх, мабуть, є. Сьогоднішня навала вночі виглядала приблизно ось так. Дісталося Кривому Рогу, дісталося Запоріжжю, дісталося Дніпру і Києву. Російські окупанти гатили по енергетичній інфраструктурі, намагаючись залишити українців без світла, без газу, без води. Якщо казати про мене, то сьогодні в мене, в принципі, електрика була всю ніч, були скачки напруги. Якщо ви подивитесь, то ось так от виглядає моя квартира, як в мене вимикалася електрика. Тобто в мене на вході в квартиру стоїть зубр, хто знає, що це таке.
Хто не знає, пояснюю, якщо є якийсь скачок, щоб у вас не погоріло все нафіг, да, там холодильники, тостери, мікрохвильовки, то він вирубає все живлення у квартирі. І ось в мене за ніч було декілька вимикань. Ну, декілька, <laughs> майже десяток вимикань. Ну, краще хай воно вимкнеться, ніж як у сусіда по будинку, в нього, можу сказати, що погоріло все. Ось все, що було включено в розетку. Це було десь років 5 назад, але все, що було включено в розетку, в нього, починаючи від комп'ютера і закінчуючи холодильником, в нього все нафіг погоріло. Я не знаю, скільки там було, 220 чи 380, але печаль, печаль. Тому рекомендую поставити зубр, це не така складна річ. Так ось, зранку води не було. Зранку якийсь термін, ну, якийсь період часу водички не було, але як я прочитав в Телеграмі, да, інформацію я черпаю з Телеграму, то багато бюветів по Києву почали обладнувати генераторами для того, щоб люди могли споживати воду в принципі, в будь-якій кількості. Ми, друзі, до речі, з вами знаходимося, бачите, ось в парк Перемоги. Парк Перемога, сам сказав парк Перемога, <laughs> кажу парк Перемоги. Дуже така локація, да, атракція для дітей дуже прикольна, тому що коли тепло, тут багато хто не знає про це місце, і тут, знаєте, на відміну від багатьох батутних центрів, тут багато вільного місця. Тут, до речі, цінник, якраз і подивимося, які ціни. Ось дивіться, автодром, батут, наприклад, да, батутна арена, 15 хвилин 150 гривень. Ще один батут 10 хвилин 150 гривень, лабіринти, дитячі качелі, спортивні батути, моноколесо навіть є, аерохокей 50 гривень і автодром. І веломобілі, бачите, дитячі, одномісний, двомісний, чотирьохмісний, 10 хвилин від 150 гривень. Ну, коротше, наскільки я бачив влітку, коли тут бував, то великим попитом користувалися ось та каруселька, ось цей батутик, тут діти розважалися. Не заздрю, друзі, всім, хто вранці о 6 ранку, о 5, о 7 ранку починає рухатися в бік своєї роботи. Чому? Тому що зрозуміло, що ані трамваї, ані тролейбуси, ані метро не працювало деякий час. Звісно, метро там якось воно плюс-мінус запрацювало швиденько, але були дуже великі періоди, терміни між поїздами, там вплоть до 6 хвилин. Для порівняння, звичайні терміни, вони десь там може хвилина, дві, може, ну максимум 3 хвилини. Тому 6 хвилин – це досить великий термін. Якщо людина працює, йому треба вибратися о 6-о, 7 годині ранку на роботу, то ціни на таксі взлетіли, ну, приблизно десь в 3-4 рази. Маршрут, котрий, звичайно, зазвичай коштує десь 300 гривень, як я бачу в В Телеграмі, в телеграм-каналі він почав коштувати, ну, приблизно 1413 гривень. Ви прикиньте, тобто, якщо ти їдеш на роботу, наприклад, не один, да, там вчетвером, да, там, або вп'ятером, то, ну, плюс-мінус це цінник, ну, такий підйомний, да, для чотирьох людей. До речі, дивіться, за моєю спиною в парку Перемоги запрошуємо виставка котів. Ми нещодавно були на виставці котів на метро Лівобережка МВЦ. Ви що, це було цікаво, але <laughs> я дивлюсь по коментарям, людям все не подобається, дорогі котейки не подобаються, заробляють, треба донатити. Слухайте, це бізнес, у людей це бізнес і нічого болі. Ви можете так само займатися цим бізнесом. А якщо ви, наприклад, адепт того, що треба з вулиці забирати котейок, то підіть і розкажіть це тим продавцям, котрі там розводять цих котейок і <laughs> витрачають на це свій час і заробляють гроші. Ще один цінник 761 гривня. Ну, слухайте, 761 гривня просто за одну поїздку на таксішки валіть 800, майже 800 гривень. Ну це треба бути якимось Білл Гейтсом, мені здається. Зірка, друзі, зірка по центру парку Перемога. Якщо хтось не розуміє, то якщо подивитися на це зверху, то ви побачите якраз і зірку. Улюблене місце для збору всяких екстремалів, ролерів і BMX-ерів, котрі тут відточують свої навики. Значить, так само, друзі, сьогодні, наприклад, поки я йшов до метро, то бачив декілька локацій, котрі вже заводять генератори. Друзі, так, подіставали генератори. Всі кіоски, друзі, всі кіоски на генераторах. Все дрищить, все працює. Це у нас, бачите, лівий берег. Друзі, і як тільки, бачите, в Україні почала пропадати електрика, зразу в Епіцентрі почали з'являтися <laughs> просто зранку самого вже зарядні станції, їх, мабуть, рік не виставляли. Що у нас по зарядкам, друзі? 150 тисяч гривень, ємність 4, це, я так розумію, кіловата, да? Да, мабуть, 4 кіловатна вихідна потужність, ну це мощь 150. Зарядна станція 33, це у нас, друзі, ємність 500. Ну, 500 це навіть вам на електрочайник не вистачить, хоча пікова 1800. 500 і 1800. Так, тут же, бачите, для більш бюджетні у нас свічечки. Свічечки від 15 гривень, 15, 24, ліхтарики. До речі, я не знаю, як цей світить, але я замовляв на Аліекспресі. Дуже мені сподобався.
І дуже чув багато подяки від глядачів, від підписників. І там вона коштує набагато дешевше і набагато мощніє. Тут 1200 мА, 300 гривень, але вона якось. І бачите, ось такі от лампочки у нас ще настільні. У нас газові балони з'являються 1340, комплект газовий кемпінг 8 літрів, 1300, 1340 гривень. Будь ласка, печка під цей самий газовий пальник, плита газова 513 гривень, однокомфорочна, бачите, ось така штука. Всі обирають, всі стоять, всі обирають, бачите, отам от ємкость. Тут у нас ще одна, балон вже на 5 літрів, 1412 гривень, 1412, Сігма, балон. Я, до речі, купував собі балон, ну, маленький, але я жодного разу його не використовував. У мене газ. Це, мабуть, актуальніше для тих, в кого вдома електрика. Балон газовий 91 гривня і каністра, друзі, 246 гривень. Каністра, пустая каністра. <laughs> Пустая, правильно, пустая. Пустая каністра 246 літрів. Ну, ось такі, друзі, пироги. Когось не заводився, ну, прикиньте, я не знаю, скільки пройшло часу з останнього вимкнення такого. Друзі, а як, до речі, у вас справи з електрикою та водою? Чи були, чи не було, чи вже, може, відлагодили? Тому що прямо зараз, поки я включав камеру, я зустрів людей, котрі йшли і спілкувалися по телефону, і казали про те, що, ну, з кимось там, з колегами, може, з рідними, казали про те, що нема, але ремонтують. Кажуть, що ремонтують. Ну, скоріш за все, це стосується електрики, хоча, може, і водички. Я зустрів в Тіктоці багато відосиків про те, що у людей нема електрики і вже дістають свої повербанки, свої зарядні станції і перевіряють їх на, <laughs> так би мовити, заряд. Дивіться, там тенісний корт якийсь, мені здається, чи що це таке. До речі, друзі, рекомендую подивитися відео, вже є на каналі, вже було давненько на каналі, коли я купував собі повербанк типу для роутера, хоча їм можна підзаряджати будь-який гаджет. Плюс в ньому те, що ви його підключили і забули. Все, ось там рік, 2 роки він підключений в 220. Якщо вимкнули електрику, він автоматично переключається за долі секунди, у вас навіть не пропадає інтернет, потім світло включається, він підзаряджається автоматом і так само. Тобто, якщо десь якісь ремонтні роботи, у вас ви навіть не можете не зрозуміти, що у вас виключився інтернет.
Коштує він на момент покупки, коли я купував, здається, 7 чи 8 баксів. Мені, коли вийшов той ролик, дякувало дуже багато людей, тому що багато хто переключав оціми проводками свої роутери, а тут включив і забув, і все, забув. Посилання на цей чудо-девайс я залишу під відео. На 12 годину дня зараз в метро черг вже нема. Метро плюс-мінус курсує по розкладу з нормальними проміжками по часу і, в принципі, ніяких траблів вже нема. Друзі, і питання ще одне до вас. Хочете <laughs> відповісти на перше стосовно наявності води і електрики, хочете на друге. А скільки у вас вдома, точніше навіть не скільки, а чи є у вас вдома якийсь зарядний пристрій, да, чи повербанк? І мені цікаво, тому що мені здається, що настільки підготовленої нації, да, настільки підготовлених людей, як не українців, в світі взагалі не існують. Ну, прикиньте, чи були у вас повербанки до 22-го року? Мені здається, повербанки до 22-го, в 20-му, в 19-му, 18-му, 15-му були тільки чи у тих, хто багато подорожує, чи у якихось фрилансерів, котрі, да, там десь в автобусі, чи в тролейбусі, чи в офісах, чи в літаках їдуть, переміщуються і треба підзаряджатися. У всіх звичайних людей, ну максимум десь в холодильнику може лежала якась свічка, да, <laughs> котра в миті відключення електрики могла пригодитися. В світі сьогоднішніх подій хочу ще записати відео про зарядну станцію. Це не EcoFlow, це не Blue і це набагато-набагато дешевше, ну може в 2 рази дешевше, ніж оці от бренди, але працює вона так само класно, працює вона так само, запитує всю хату, всю квартиру, ну крім бойлера, наприклад, да, крім бойлера, ну і зрозуміло, там не бажано там електропідлогу включати. Все інше в будь-якій кількості, ноутбуки, холодильники, мікрохвильовці, воно все витягує, і вона в мене вже, мабуть, роки півтори, і я повністю її задоволений, але на сьогоднішній день, на ранок сьогоднішнього дня, дуже-дуже, як пишуть телеграм-канали, зріс попит на зарядні станції. Просто в рази люди почали знову розгрібати, замовляти, заказувати генератори, зарядні станції і все інше. І тому, друзі, якщо ви хочете, вподобайку лупіть під цим відео, і я вам зніму про свою зарядну станцію, котру так само, як і я, ви можете замовити з Європи. З Європи вона вам дійде і буде, так би мовити, про запас. Продати, користуватися чи ні, це, в принципі, можна у будь-який час. Взагалі, друзі, якщо дивитись на інформацію з телеграм-каналів, то на сьогоднішній ранок було приблизно десь 500 повітряних всяких цілей. Це і керовані авіаційні ракети, це приблизно десь 450 шахедів, кінжали, іскандери.
І як пишуть, що найскладніша ситуація наразі це в Києві, Київській, Харківській, Сумській, Полтавській, Чернігівській областях. Це на 10 ранку було в телеграм-каналі. А ще, друзі, в тих самих телеграм-каналах пишуть, що сьогодні фіксується активна передислокація Ту-95 з Дальнього Сходу ближче до границі з Україною. І пишуть, що борти вже снаряжені ракетами. Найближчі декілька днів російські окупанти можуть готувати ще один комбінований ракетно-дроновий удар. І знову це можуть бути об'єкти енергетичної інфраструктури. Але, як я вже сказав, друзі, мені здається, що ніхто, як українці, не підготовлений до таких суворих випробувань. Ну, може, тільки Ізраїль ще. Я спілкувався з багатьма людьми, і <laughs> багато, знаєте, кажуть, що ну, а що, у нас там генератор є, да, у нас запас бензинчика, там дизеля є, у нас то, у нас це, у нас зарядні станції, у нас акумулятори, ці, ну, автомобільні акумулятори вже готові. Ну, а від себе, друзі, що я можу додати? Діставайте свої повербанки, перевіряйте їх, зарядні станції, воду, ну, не знаю, наче у нас і Дніпро є, і бювети працюють, але на всяк випадок в мене, наприклад, теж стоїть під ванною декілька бутилів. Буду вдячний, друзі, кожному, хто підтримує це відео своєю вподобайкою. Напишіть, як у вас обстановочка прямо на цей час, коли ви дивитесь це відео, чи є вже електрика, чи є вже у вас вода, чи були, чи вимикали, чи не вимикали. Цікаво, скільки нас, тому що я зараз дивлюсь по опитуванню десь 50 на 50 вже в кого все відремонтовано, а в когось і навіть не пропадало.